Національний будинок архівів США є унікальним місцем, де, окрім 10 мільярдів документів, зберігають цінні артефакти американської історії. Цього року архів відзначає своє 75-ліття. З нагоди ювілею було відкрито велику виставку, багато цінних експонатів якої представлено відвідувачам вперше. Детальніше розповість Юрій Саєвич.
Щодня відвідувачі заповнюють ротонду Національного будинку архівів, щоб побачити документи, які є основою американської держави, Декларацію незалежності, Конституцію і Біль про права, який складається з перших 10 поправок до основного закону. З 1934 року там зберігаються не тільки ці так звані хартії свободи, але і всі офіційні урядові історичні документи.
There was a recognition by historians, by public officials and others that the history of the nation was being lost.
Історики та урядовці зрозуміли, що губиться історія країни. Документи зберігалися в урядових відомствах, які їх випустили.
Records were kept by the agencies that created them. Various fires, floods, other sorts of disasters really ate away at our nation's documentary heritage.
Пожежі, повені та інші катастрофи нищили документальну спадщину країни.
Очевидно, не всі урядові документи потрапляють до архіву. Всього 1-3% документів вважаються достатньо цінними з точки зору історичного значення, такі як, наприклад, Північно-Атлантичний договір, на основі якого було створено НАТО. У Національному будинку архівів зберігаються від 9 до 10 мільярдів документів.
We have records in all formats. We have motion picture film, we have maps, we have videos, we have electronic records, digital records, which is becoming an increasing part of the holdings, as well as a vast amount of paper records.
У нас є документи в усіх форматах. Маємо кінофільми, карти, відеозаписи, маємо електронні документи, фотографії і величезну кількість документів на папері.
Саме тепер відбувається виставка для відзначення 75-ліття Національного будинку архівів.
It's a big year for the National Archives, and we wanted to celebrate it with a big exhibit.
Це знаменний рік для будинку архівів, і ми хотіли відзначити ювілей великою виставкою, яка включала б деякі унікальні речі, які через їхню величину рідко виставляються.
The original premise was to showcase some unique items in our holdings that normally don't get displayed because of their size.
А ось, наприклад, карта битви під Геттісбургом в 4 квадратних метри. Або ванна, зроблена для президента Уільяма Говарда Тефта.
President Taft was probably our <laughs> largest president to date, weighing in a little over 320 pounds.
Вільям Тефт був найбільшим за фізичними даними президентом.
And there were a series of items that were custom made for him.
Він важив понад 145 кілограмів, для нього було сконструйовано ряд особистих речей.
We have a telegram where it's asking for a bathtub, listing the dimensions and describing it as pond-like.
У нас є телеграма, якою було замовлено ванну, в якій подається її розміри і порівнюється із ставком.
<laughs>
Є також спортивний черевик зірки баскетболу Шакіла О'Ніла, який він подарував президенту Бушу. У виставці, очевидно, є багато звичайних документів, які віддзеркалюють великі події і великі ідеї в американській історії, як, наприклад, висадку у Нормандії, яка стала знаменним моментом у Другій світовій війні. Виставки, такі як поточна, дають відвідувачам нагоду ознайомитися з історичним багатством, що зберігає Національний будинок архівів. Одначе перлинами його колекцій залишаються так звані хартії свободи. Юрій Саєвич, Голос Америки.